Розділ чотири два. Сентиментально прив'язаний Суяньїн зраділа, побачивши вивіску зоомагазину ельфів. Вона була схвильована і з нетерпінням чекала, коли знову прийде до цієї таємничої крамниці. Вона сумувала за цим місцем. Вона була розлучена зі своїми домашніми улюбленцями протягом трьох днів. Вона не могла дочекатися, щоб обійняти цих маленьких улюбленців, хоча вони не були маленькими. Вони були такі величезні, що їй доводилося високо тримати голову, щоб подивитися на них, але для неї ці тварини були її дітьми. Вона купила деяких з них, коли вони були ще дитинчатами, і виростила їх. Деякі з них швидко виросли. Вони досягли дорослого віку за три-п'ять років і виросли з того розміру, коли вона могла легко взяти їх на руки, до того, коли вона могла їздити на них верхи. Цікаво, чи власник добре піклується про своїх вихованців. Лан Леле знову приїхала з Суяньїн, щоб супроводжувати і наглядати за ними зрештою. Минулого разу вони витратили цілий статок. Вони не могли дозволити собі бути обдуреними цим господарем. Супін припинив культивацію, коли вони зайшли до крамниці. «Зачекайте тут», – сказав він з покірним обличчям. З цими словами Супін пішов до кімнати для домашніх тварин, щоб розбудити блискавичного щура та інших трьох домашніх улюбленців. «Виходьте», Супін наказав тваринам вийти з годівниць. Тварини неохоче виходили з годівниць, відчуваючи рішучу волю Супінга. Як тільки вони відійшли від годівниці, тварини були знову підключені до астрального енергетичного контракту Суяніна. Вони відчували присутність один одного. Все вони, очі Суяньїн засяяли. Вона була щаслива, що може сказати, що її домашні тварини знаходяться позаду за стіною від неї. Вона стала навшпиньки, дивлячись з нетерпінням. Через кілька хвилин вона нарешті побачила, як її улюбленці повільно виходять з кімнати для тварини. Вони час від часу зупинялися, щоб озирнутися, ніби щось позаду їх приваблювало. І вони не хотіли йти геть від цього. Суяньїн була здивована. З астрального енергетичного контракту вона могла чітко відчути, наскільки неохоче ставилися до неї її домашні тварини. Вони вже давно не бачилися, як могло статися, що її улюбленці захопилися чимось іншим і не зраділи зустрічі з нею. Невже вони прив'язалися до цього місця? Іди, іди, Супін нетерпляче махнув рукою. Всі домашні тварини були розумні. Вони дивилися на нього своїми водянистими очима, благаючи. Супін був не в настрої дивитися їм в очі. Він поквапив їх далі. Тварини були сумні. Вони повернулися до Суяньїн на звалище. Побачивши свою господиню, вони потерлися об неї на знак привітання, а потім лягли на підлогу, відчуваючи смуток. Суяньїн була здивована.
Адже вона відчувала розчарування своїх вихованців, все була не та зустріч, яку вона собі уявляла, хіба вони не повинні були бігти до неї, шаленіючи від радості, хіба вони не повинні танцювати і стрибати навколо неї від щастя, чому вони мають бути пригніченими? Побачивши свою господиню, Су Яньїн кинула погляд на блискавичного щура біля неї. Минулого разу, коли вона приїхала, блискавичний щур був дуже радий її бачити. Зараз він також був у поганому настрої. Чому? На мить Су Яньїн не знала, що сказати. Вона відчувала, що ситуація була несправедливою, і їй хотілося плакати. Супін був здивований, відчуваючи, наскільки засмученими і неохочими були домашні тварини, але він міг їх зрозуміти. Початкові загони для годування були побудовані з духовних каменів. Домашні тварини постійно перебували під опікою аніми. Те, що відчували тварини в годівницях, було схоже на те, що відчувають люди, коли купаються в гарячому джерелі взимку. Вже було приємно, що тварини не розлютилися, коли їх раптово витягли з вольєра. Лан Леле помітив, що з тваринами щось не так. Вона запитала Супіна: «Сер, чому вони такі мляві?» Супін скорчив довге обличчя. «Звідки мені знати? Ви ж про них дбали. Чому ви не знаєте?» Обличчя Лан Леле було затьмарене гнівом. Супін саркастично посміхнувся. «Отже, якщо я піклувався про тебе кілька днів, я також повинен знати всі твої емоції. Ти», Лан Леле в люті затупотіла ногами. Суянін прийшла до тями. Вона стала між двома людьми, що сперечалися, і вибачилася перед Супінгом. «Сер, вибачте, мій друг має запальний характер. Їн-їн, тут щось не так», застеріг її Лан Леле. Суянін похитала головою. «Я просто відчуваю, що вони не хочуть розлучатися звідси. Це означає, що їм подобається це місце. Тобто замість того, щоб поводитися з ними несправедливо, власник піклується про них. Я повинен подякувати власнику, що не зрозумів Лан Леле. За те, що вони не хочуть іти, вони не хочуть звідси їхати. Все було важко уявити, як могли домашні тварини емоційно прив'язатися до цього місця після кількох днів перебування в притулку. Супін не укладав контрактів з тваринами, навіть якби вони мали емоційні зв'язки, побудовані за допомогою контракту з астральною силою. На самому початку домашні тварини та їхні господарі не були б близькими, вихованці лише виконували б накази. Як тільки контракт буде розірвано, вихованці та господарі будуть абсолютно не пов'язані між собою. Все правда, Суянін примусив себе посміхнутися. Вона теж не могла цього зрозуміти. Тільки якщо Супін дуже добре ставився до домашніх тварин, вони прив'язувалися до нього, а це означало, що це був авторитетний зоомагазин. Лан Леле стояла там, приголомшена. Вона вірила, що Суянін не збреше їй і не стане захищати власника.
Лан Леле знала, що вона, мабуть, неправильно зрозуміла власника. Лан Леле кинула погляд на Супін, чиє обличчя все ще було похмурим. Вибачення зупинилися на кінчику її язика. Вона зробила вигляд, що нічого не сталося, і перевела погляд на домашніх тварин. Їхні рани, здається, загоїлися. Лан Леле була впевнена, що Суяньїн не збрехала їй при ближчій перевірці за винятком того, що тварини були в поганому настрої, їхні рани загоїлися, а їхнє хутро було яскравішого кольору, а полум'я на пір'ї полеглих феніксів горіло з більшою інтенсивністю. Вона могла сказати, що про вихованців добре піклувалися. Суяньїн кивнула, вона вже помічала це раніше. Цілитель сказав їй, що її вихованці одужають через три дні, але вона могла сказати, що тварини не просто одужали. Тварини були зцілені в магазині, їх не просто нагодували. Щодо того, що Супін згадував про покращення їхньої здатності розуміти і поліпшення їхньої конституції, Суяньїн поки що не могла з'ясувати. Вона була задоволена тим, що вони одужали. Цікаво, як пройшли тренування. Суяньїн кинула погляд на блискавичного щура біля своєї ноги. Вона присіла, щоб погладити його по голові, щоб заспокоїти. Погладжуючи блискавичного щура, вона помітила, що колір його хутра став глибшим, перейшовши з темно-фіолетового в чорнуватий. Крім того, можливо, їй здалося, але інші домашні тварини не бажали підходити до блискавичного щура, який був найближче до неї. Інші три тварини знаходилися на відстані двох-трьох метрів від неї, не бажаючи підходити близько. Раніше вони не були такими. Все це сильно відрізняється від того, що було раніше. Суянін підняла на нього очі, Супін холодно відповів. Його сила збільшилася щонайменше в кілька разів, хоча рейтинг бойової сили був лише подвоєний. Це була лише цифра, а не справжня сила блискавичного щура.